Як далеко є надто далеко? Це питання, яке більшість дітей ставить на якомусь етапі дозрівання. Коли безневинний фізичний акт, як тримання за руки, входить в небезпечні емоційні, фізичні і духовні зони. Я попросила деяких експертів поділитися своїми думками про те, що Біблія, здоровий глузд і наука говорять про сходи сексуального просування. Мені здається, що одна з найбільших проблем – це люди, що ходять на побачення в такому молодому віці, коли нема нічого поганого в тому, щоб триматися за руки, обійматися, цілуватися. Коли ви починаєте зустрічатися, то відчуваєте себе як ті метелики або щось подібне. Коли гріх може увійти в цю картину?
Немає ніяких медичних даних про це, це моя особиста думка. Отже, я скажу, що я думаю. Є лінія, до якої ми прагнемо наблизитися, але не перейти. Є деякі люди, яким байдуже, якщо вони перетинають цю лінію, для них немає ніякої лінії. Але я говорю про дівчат-християнок, для яких важливо, як правильно поводити себе і як неправильно. Я думаю, що це питання сумління, якщо дівчина вирішила, що я буду незайманою і не збираюся мати статевих стосунків, поки не одружуся, то наскільки вона може дозволити собі підійти до цієї лінії?
Я думаю, що це питання сумління. І якщо дівчина вирішила, що я буду незайманою і не збираюся мати статевих стосунків, поки не одружуся, то нормально мати теплі почуття, як і у тих метеликів. І збуджуватися, але робити свідомі зусилля, щоб лишатися чистою.
Секс не грішний, Бог започаткував цю ідею, і це була добра ідея. Секс є добра річ, але добра річ тільки у вибраній групі людей. І згідно моєї релігійної віри, це люди, які одружені. Також це краще в медичному відношенні, але про це більше в іншій частині обговорення. Але для тої дівчини, яка вирішує, що вона вийде заміж незайманою, це подібне до випивки. Якщо ви знаєте свою норму і вмієте володіти собою, то знаєте, коли вам треба зупинитися. Це та ж річ. Розумієте, якщо ви наполовину п'яні на задньому сидінні автомобіля без сорочки з вашим коханим хлопцем, з яким ви ходите протягом двох років і який вам дійсно подобається, то це не той час, щоб вирішувати, чи зайнятися сексом зараз, чи ні.
Я вважаю, що не варто починати йти шляхом, з якого вам буде нелегко повернутися, або з якого ви не захочете повернутися. Отже, моя думка, ви не повинні робити речі, які збудили б у вас бажання зайнятися сексом. Вам тільки треба мати здоровий глузд. І якщо ви на природі зі своїм коханим і тримаєтеся за руки, чи це вимусить вас подумати про секс? Мабуть, ні. Якщо ви дівчина, то, ймовірно, ні. Якщо ви хлопець і під впливом тестостерону, то ви думаєте про секс кожні три секунди двадцять чотири години на добу.
Правильно.
Отже, не потрібно бути голою на задньому сидінні, щоб він подумав, чому б не зайнятися сексом з нею. Їм достатньо тільки подивитися на те, що ви носите, або як ви щось робите, або як близько ви стоїте.
Я думаю, те, що ви говорите, є дійсно і важливим, тому що багато разів проявляється ця різниця між дівчатами і хлопцями, і про те дівчата могли б подумати. Це так приємно і емоційно, ви знаєте. Але хлопці думають зовсім про інші речі. Отже, ви повинні бути обережні. Отже, подібно до обговорення межі у взаєминах, коли ви починаєте зустрічатися з кимсь, варто мати якусь рекомендацію, щоб почати це спілкування.
Правильно, якщо це не той, з яким ви можете поговорити, це не той, з яким ви хотіли б одружитись, то це не той, з яким ви хочете зайнятися сексом. Отже, варто поговорити таким чином. Ви знаєте, що ви дійсно подобаєтесь мені, це не те, що ви мені не подобаєтеся, але саме тому я не хочу зайнятися сексом з вами. Я вирішила вийти заміж незайманою, тому я не можу займатися сексом з вами, якщо тільки ми не оженимося.
Правильно.
Тому що ви мені дійсно подобаєтеся, і я маю нормальні почуття, які були створені Богом і притаманні мені як людині. Я можу не стриматися від сексу з вами, якщо ми опинимося в певній ситуації.
Правильно.
Я не хочу опинитися в такій ситуації з вами. І це не те, що я образила почуття коханого, і він подумає, що він мені не подобається і піде, щоб знайти якусь іншу. Якщо він піде до іншої, тому що ви не займаєтеся сексом з ним, то він піде до іншої в тому випадку, якщо ви займаєтеся сексом з ним, тому що секс у нього в мозку.
Коли ви знаходитесь в тому віці і ви відчуваєте ці речі, і ви ходите на побачення, то ось деякі рекомендації, як поділитися з цим з вашими батьками. Я маю на увазі, що батьки, можливо, повинні поговорити з дітьми на цю тему. Я знаю, що іноді це може бути трохи незручно. Якщо ви маєте трьох дочок, то як сказати їм про це?
Щоб почати, я повідомляю їх, що, на мою думку, вони нормальні. Причина, чому я не хочу, щоб вони лежали в спальні на своєму ліжку з їхнім коханим і дивилися фільм, не тому, що вони погані, а тому, що вони не голубі. Отже, коли вам сімнадцять років, і ви гетеросексуальні і не наркоманка, і ви лежите на ліжку поруч з вашим коханим, то такі думки виникають. Отже, не дозволяйте їм, як батьки, не допускайте, щоб вони потрапили в ту ситуацію.
Просто думайте головою, пригадайте, як ви себе почували в сімнадцять років або в шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, і не думайте, що ваша дитина відмінна від вас. Якщо в п'ятнадцять років ви мали думки про секс з вашим коханим, то ви можете битися об заклад, що ваша дочка також має їх. І тому допомагайте їй не потрапляти в такі ситуації. Тобто не дозволяйте їй бути одній в спальні, коли її коханий поруч, або взагалі пускати його в спальню. Не дозволяйте дівчині чотирнадцяти років їздити на побачення в автомобілі, тому що потім це буде продовжуватися чотири або п'ять років, або більше, і чим довше це триває, тим далі воно буде заходити. Отже, це потрібно, щоб затримати початок. Отже, якщо ви починаєте триматися за руки, коли вам дев'ять, і починаєте французьке цілування, коли вам дванадцять, і хтось тримає руки у ваших брюках, коли вам п'ятнадцять, то яким є ваш шанс закінчити середню школу без сексу? Не дуже високий. Проте, якщо ви приймаєте свідоме рішення, навіть якщо це не популярно, і навіть якщо ви не маєте більше коханих, ніж яка-небудь інша, тоді йдіть до школи. Якщо ви не починаєте це, якщо ви говорите «Я навіть не збираюся дарувати французький поцілунок, поки я дійсно не вважаю, що це серйозний шлюбний кандидат для мене». І ви не починаєте це, поки вам не буде вісімнадцяти років, тоді ви не збираєтеся займатися сексом у середній школі.
Я думаю, це правильно. Ми маємо питання, аудиторія сміливіше.
Що таке сексуальні дії без статевого акту?
Як говорять мої дочки, це довго повторно цілувати або голубити. Голубити – це хапати за тіло, якщо ви не одружені, ви дійсно не повинні це робити. Отже, старий народний термін для цього є пестити. Є пещення вище талії і пещення нижче талії. І це є частина сексуальних дій без самого акту. Отже, це ніщо інше, ніж пещення, але без сексу. Якщо ви займаєтеся сексом, де пеніс проникає в піхву, тоді ви перейшли від пещення до самого сексу. Отже, ви можете пестити в одязі і без одягу. І повторне французьке цілування, глибоке горлове цілування, цілування відкритим ротом, називайте це як завгодно. Розумієте, якщо хлопець кладе руки на груди дівчини або на її статеві органи, встромляє пальці в її піхву тощо, то це є пещення. Важке пещення – це те саме, але без одягу. А також ви можете пестити в одязі. Люди роблять це, притискаючись один до одного, як у сучасних танцях. Це, по суті, секс в одязі.
Тобто ви не займаєтеся сексом, тому що на вас одяг. Але це є єдиною причиною. Коли люди так роблять, обличчя до обличчя, і труться тазовою ділянкою, я сподіваюся, я не ображаю вас, то це є пещення. І цілування, такі дії, і цілування в автомобілі, або на ліжку, або на кушетці, або де завгодно.
Я недавно розмовляла з терапевтом шлюбу і сім'ї Рені Уеллс. Звернімося до того інтерв'ю.
Багато дівчат хочуть знати, як далеко є надто далеко. Їм повторювали знову і знову: не займайтеся сексом або не робіть важкого пещення, а вони не знають, що це означає. Коли я зростала, мені говорили всі, що я не повинна робити, але я навіть не розуміла, що мені не можна робити. Пещення? Що це таке? Я не знала, що означає перейти через край, тому що після розмови про птахів і про бджіл з моєю матір'ю ми ніколи не говорили про це знову. А мій тато, коли я казала йому про це, він вживав ці терміни, але я не насмілювалася запитати його, що таке пещення, що таке важке пещення. Тому що він сказав би: як ти збираєшся вийти і зробити це сьогодні ввечері? Отже, я дійсно думаю, що добре сказати про це, тому що багато дівчат не знають, як запитати своїх батьків про це або їм ніяково сказати, що таке важке пещення. Отже, я думаю, багато дівчат роздумують, як далеко є надто далеко. На мою думку, найкраще пояснення дав мій колега Адріан доктор Хікман. Доктор Хікман пояснює сходи сексуального просування. Це пояснює кроки того, як далеко є надто далеко. Починається з тримання за руки. Коли ви вперше маєте друга хлопця або на побаченні тримаєтеся за руки, це хвилює. Ви відчуваєте метеликів у шлунку, і це прекрасно. Потім ви перейшли до обіймів і поцілунків лише декілька раз. Обійми на добраніч або поцілунок на добраніч. І це все ще добре. Це природньо, ви хочете робити це. Але далі обійми або цілування стають французькими поцілунками. Або довшими за часом. Сила силенна міцних обіймів, сила силенна поцілунків, а потім ви дійшли до справжнього пещення. А пещення – це довший період контакту, стиснення в обіймах груди до грудей.
Це приведе до бажання більшого дотику або контакту, за яким йде легке пещення. Це буде наступний крок. Легке пещення – це все, що вище талії. І, звичайно, це коли ваш коханий пестить або торкається ваших грудей. Далі наступний крок по сходах – це важке пещення, тобто нижче талії. Будь-який контакт статевої зони. Можливо, хлопець торкається вас, або ви торкаєтесь хлопця. Все це важке пещення, все, що нижче талії. Потім наступний крок – це взаємна мастурбація або оральний секс. І, звісно, наступний крок – це статевий акт. Ось основні кроки сходів сексуального просування, які повертають нас назад до питання, як далеко є надто далеко. А молодь хоче поводитися правильно. Вони хочуть знати, що вони повинні робити, тому що вони не хочуть грішити і зробити щось, що скалічить їх на все життя, або пошкодить їм пізніше в їхньому житті. Багато дітей може подивитися в Біблію як джерело інформації, і вони багато разів прочитають в Біблії, що секс за межами шлюбу є помилкою. Отже, ми знаємо, що це погано. Не займайтеся сексом, це дуже важливо. Однак, з іншого боку, коли ми дивимося на кроки сексуального просування, то багато їх веде до сексу, і ми повинні знати межу. А Біблія говорить ніякого сексу до шлюбу, ніякого сексу за межами шлюбу. Але вона не говорить «не дозволяйте коханому торкатися ваших грудей» або «не займайтеся важким пещенням». Жодне з того не згадане. Так що залишається питання, як далеко є надто далеко? Де межа? Насправді Біблія з'ясовує ці речі. Вона робить це, вживаючи слово «асалгія» або «аселгія». І в основному асалгія – це будь-який фізичний контакт, який спонукає вас йти до наступного рівня, а потім продовжувати, щоб закінчити сексом. Асалгія згадана в Біблії кілька разів, і це дійсно парасолька, мабуть, це слово, яке включає все. Біблія не говорить «не дозволяйте коханому торкатися ваших грудей», але вона говорить, що асалгія – це гріх, і це погано. І це є по-різному в різних людей. І це велике благо, що Бог пояснив це, тому що більшість людей, що тримаються за руки, не збираються змушувати вас йти аж так далеко, щоб займатися сексом. Але коли ви підіймаєтеся сходами сексуального просування, це може статися, і особливо з хлопцями.
І ми поговоримо про це через хвилину, але аселгія включає всі ці речі, і це буває по-різному в різних людей. Але є деякі речі, про які ми можемо домовитися, що це погано, так що дозвольте нам повернутися назад цими сходами і подивитися, що ми можемо виявити. Очевидно, що секс – це погано. Це означає перейти лінію, ніхто в цьому не сумнівається. Далі взаємна мастурбація і оральний секс. Чи змушує він вас бажати дійти до кінця? Ясно, що так. Якщо ви залучені у важке пещення, торкання статевих органів, то так, ви думаєте про секс. І це аселгія, і це лінія, яку ви не хочете перетнути. А потім ви переходите до легкого пещення. І є деякі люди, особливо хлопці, які говорять, що вони можуть торкатися грудей їхніх подружок без думок про секс з нею. Але хлопці думають про це, запевняю вас. Доктор Адріан Хімкон говорить про це з гумором, але це відповідає дійсності, що коли хлопець торкається ваших грудей і не думає про секс з вами, то або він скінчений гомосексуаліст, або він бреше собі і вам, бо він думає про це. І це нижня лінія. Отже, ми пройшли драбину пещення, і тут є нелегкі питання. Тому що дівчата і хлопці різні. Якщо хлопець пестить довше, ніж декілька хвилин, то він подумає про секс. Особливо, якщо він мав попередній сексуальний досвід. Він автоматично підіймається по сходах в своїй уяві. Дівчина може не так сильно збуджуватись і не думати про це. А ви, дівчата, повинні знати, що Бог створив нас іншими, ніж хлопці. Це вас сильно дивує? Вони на три або чотири кроки попереду від нас. І вони думають про ці сходи. Так що ми не повинні йти аж до цієї лінії, яку ми встановили для себе. Бо якщо ми будемо робити це раз у раз, то ми кінець кінцем перетнемо цю лінію, тому що той хлопець набагато попереду нас. Отже, ви повинні бути мудрі і не потрапляти в ситуації, де ви беззахисні. І якщо ви почуваєте себе незручно, або почуваєте, що на вас тиснуть, то це вже задалеко. Отже, коли ви думаєте про те, як далеко є надто далеко для вас, і ви турбуєтеся про те, що Біблія говорить про це, і де ви повинні проводити лінію, то ви повинні згадати слово «аселгія», тому що воно покриває все. Це включає кожну особу, де б вони не були і які вони не були б добрі до вас.
Набагато краще не дозволяти вашому коханому торкатися ваших грудей і не допускати французький поцілунок. І ми сказали, що є конкретна лінія, однакова для кожного, і вона лежить набагато раніше легкого пещення. Асельгія може бути набагато раніше від легкого пещення. І асельгія – це слово парасолька, яка допоможе вам залишитися сексуально чистою.